Навіть більше талантів, ніж у звичайних людей. Люди з обмеженими фізичними можливостями демонстрували свої вміння під час щорічного регіонального етапу Всеукраїнського фестивалю творчості осіб з обмеженими фізичними можливостями «Барви життя». Творчих душею та сильних духом захід збирає щорічно. Вони змагаються у вокальному та хореографічному жанрах, театральному, образотворчому та декоративно-прикладному мистецтвах. На виставці робіт представлені справжні шедеври, створені руками тих, кому любов до прекрасного допомагає долати тяжкі недуги. Організатори фестивалю кажуть, що такі заходи радо сприймаються самими учасниками, адже держава про них не дбає ні пільгами, ні ліками.
Це наш є відбірковий тур обласний. В грудні місяці буде проходити всеукраїнський, і ми відбираємо кращих представників від Рівненщини і делегуємо їх до Києва. Завжди кожного року ми достойно представляємо Рівненщину на всеукраїнському фестивалі «Барви життя».
Незважаючи на проблеми із зором, учасниця фестивалю Вікторія не опускає руки. Молода поетеса вже має дві збірки, у які вклала власну душу, адже головною тематикою її творів є війна.
Займаюся і громадською діяльністю, і поетеса.
Надихнуло поетесу на написання саме таких віршів спілкування із воїнами АТО, які й повідали їй про тяжкі будні українських солдатів. Вікторія каже, що хоч і перенести вірші на папір без спеціальних програм важко, але воно того варте.
В конкурсі приймаю вже багато раз участь і завжди стаю лауреатом. Ну, декілька років я вже підряд не приймала, в цьому році вирішила знову прийняти участь, подивитись свій рівень, глянути на інших людей, що покажуть. І в цьому році я буду представляти музичну поетичну композицію на свої вірші, яка називається «Вірте».
Загалом у фестивалі взяли участь двадцять ансамблів та окремих виконавців, п'ятнадцять майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Як говорять самі учасники, такі зустрічі завжди збагачують. І головне тут не перемога, а участь.
Вірте, коли надія зникла і замінована дорога. Вірте, коли живцем палає товариш твій завмерлий танком, і з побратимом відкриваєш із їжею останню банку. Вірте, як кулеметним кропом ошпарять зраджену надію й тоді, як по сивих окопах від втоми сон ляга на вії. Вірте, як сил немає доста, вірте, як раптом біль нестерпний, вірте, як вірити непросто. Вірте.
Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.